Шановні наші випускники, наші магістри, наші колеги, я вже можу так говорити, оскільки ви отримали ступінь магістра і стали нашими колегами. Я вітаю вас! Вітаю з завершенням важливого етапу в вашому житті. І хочу сказати, що ми дуже пишаємося, незважаючи на такі складні умови, які є сьогодні у нас в Україні, ви змогли це зробити. Ви дійшли до кінця, захистилися і йдете далі. Мені дуже шкода, що я вас вітаю в порожній аудиторії, тому що нам дуже не вистачало нашої роботи з вами в аудиторіях, де ми могли дискутувати, жартувати, працювати, обговорювати питання. Але університет – це не тільки стіни. Це люди, це студенти, викладачі, працівники. І я хочу сказати, що завжди ви можете прийти до нас, прийти в університет, поспілкуватися, порадитися. Ми завжди раді вас бачити, чути, чути про ваші досягнення. Ви навіть не уявляєте, як нам приємно чути, що випускники університету Грінченка досягли успіху. Ми завжди горді нашими випускниками, бо ви у нас найкращі. Я хочу побажати в цьому новому житті, в новому етапі, щоб вам все вдавалося. Вдавалося все, що ви напланували, все, що ви намріяли, як в професійній кар'єрі, як в особистому житті, так і на ниві побудови нашої України.
Тому що я точно знаю, що після перемоги основна робота ляже на вас. Ви наше майбутнє, ви наша Україна. І я дуже хочу, щоб вам все вдавалося, а ми поможемо. Ми завжди поможемо. Удачі вам, щирих друзів, колег, підтримки і перемоги нашій Україні. Слава Україні!
Наказ Київського університету імені Бориса Грінченка про завершення навчання. На підставі пункту 1 частини 1 статті 46 Закону України «Про вищу освіту» та протоколів екзаменаційної комісії Київського університету імені Бориса Грінченка у зв'язку із виконанням навчального плану наказую присудити ступень магістра зі спеціальності комп'ютерні науки, освітня програма інформаційно-аналітичні системи та видати диплом про вищу освіту з відзнакою Бережній Анні Володимирівні, Огіренку Михайлу Андрійовичу, Яскевич Юлії Владиславівні.
Шановні магістранти, дорогі наші випускники, як завідувачка кафедри математики і фізики, я, звичайно, більше опікуюся математиками. Але сьогодні хочу звернутися до вас усіх, адже багатьох знаю з бакалаврату. І так як наша співпраця починалася ще до ковіду, я добре пам'ятаю не тільки ваші прізвища, а й ваші обличчя. Користуючись нагодою, я хочу привітати вас, привітати з успішним завершенням важливого етапу в вашому житті. Я сподіваюся, що ви з приємністю і, можливо, деякою ноткою ностальгії будете згадувати час, проведений в стінах нашого університету, нехай навіть і віртуально. І я дуже, дуже сподіваюся, що ви з вдячністю будете згадувати нас, ваших викладачів. Бажаю вам успіху в усіх подальших ваших починаннях. Мрійте і здійснюйте свої мрії, плануйте і реалізовуйте свої плани. З повагою до вас, Світлана Семеняка.
Присудити ступень магістра зі спеціальності математика, освітня програма математичне моделювання та видати диплом про вищу освіту Денисенко Ангеліні Миколаївні, Куріпці Андрію Олексійовичу.
Спиною залишилися заняття сесії, залік. Однією стрімкою миттю пролетіли ваші студентські роки. І сьогодні ми вітаємо вас, наші випускники. Нехай за порогом нашого університету для вас розкриється нове і успішне життя. Бажаємо вам, щоб ви досягли всього, про що мрієте сьогодні. Працюйте та отримайте від цього задоволення. Ми завжди радіємо вашим успіхам і відкриті для співпраці. Наші двері завжди відкриті для вас, і я вірю, що дуже скоро ми зможемо зустрітися в стінах нашого університету. Щасливої вам всім долі і до зустрічі!
Присудити ступінь магістра зі спеціальності комп'ютерні науки, освітня програма інформаційно-аналітичні системи та видати диплом про вищу освіту Бойку Єлісею Миколайовичу, Брижатому Дмитру Валерійовичу, Верчинському Павлу Руслановичу, Гарбар Лесі Вікторівні, Кривошеїну Владиславу Олександровичу, Лису Олександру Віталійовичу, Лисенку Даніїлу Валерійовичу, Пашковській Неллі Мазенівні, Півненку Івану Ігоровичу, Савчук Надії Петрівні, Сімон Анні Андріївні, Солоненко Аллі Олегівні, Удовенко Владиславу Віталійовичу, Циганкову Руслану Ігоровичу. Дорогі випускники, вітаю вас із досягненням ще однієї сходинки на шляху до омріяного фаху. В цей складний для нас всіх час ви виявили неабияку цілеспрямованість, характер та жагу до знань. Несіть отримані знання, уміння і навички з гордістю на благо вас та нашої держави. Нехай безпека буде не просто словом, а вашим життєвим кредом. Вітаю! Присудити ступень магістра зі спеціальності кібербезпека, освітня програма «Безпека інформаційних і комунікаційних систем» та видати диплом про вищу освіту Бур'яну Геннадію Сергійовичу, Вадису Костянтину Анатолійовичу, Кузьменку Денису Сергійовичу, Лебедєву Павлу Костянтиновичу, Лукіянюк Дарині Ігорівні, Мазурку Євгенію Олександровичу, Мірошніченко Костянтину Олександровичу, Невхорошеву Валерію Володимировичу, Сліпаку Денису Євгеновичу, Чобітку Валентину Васильовичу.
Мов у молитві зведені долоні, розгорнутої книги сторінки, зібрав наш герб на бірюзовім фоні все те, що дарували нам віки. Це пам'ять закарбована словами Грінченкової сили і добра, краса душі, в якої цвіт каштана, як символ міста з берегів Дніпра. І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві, вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти, наш спільний храм науки і освіти. Озброєні знанням і щирим словом, ми пізнаємо тайну буття, а дух батьків – свята основа у розбудові майбуття. Хай поглядів розумних стане більше, а університет вперед веде, бо тільки вдосконалюючи інших, ми завжди вдосконалюємо себе. І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві, вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти, наш спільний храм науки і освіти. І хай летять у просторі роки, завжди для тебе сонце слави світить. Народжений у Києві і вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти. Народжений у Києві і вічно молодий, наш спільний храм науки і освіти.